У минулих відео ми розповідали, як працювати з блоками та як влаштований Gutenberg – візуальний редактор WordPress, в якому контент сайту створюється за допомогою блоків. У цьому відео на YouTube каналі HOSTiQ дамо поради та розкажемо про лайфхаки, які допоможуть зекономити ваш час при роботі у редакторі Gutenberg. Порада перша. Використовуйте косу риску для швидкого додавання нових блоків. Так вам не доведеться щоразу відкривати панель з блоками та прокручувати її, щоб знайти потрібний. Просто введіть з нового рядка косу риску і почніть вводити назву блоку. По ходу введення у спливаючому вікні з'являтимуться варіанти. Коли побачите потрібний, виберіть його за допомогою стрілок на клавіатурі та натисніть Enter. Порада друга. Закріпіть спливаючу панель з параметрами блоку. Іноді спливаюча панель перекриває вміст блоку, що стоїть вище. Якщо вам це не подобається, її можна закріпити на окремому рядку під верхньою панеллю Gutenberg. Для цього натисніть на верхній панелі праворуч три крапку та клацніть по першій опції «Верхня панель інструментів». Порада третя. Перетягуйте зображення в редактор прямо з комп'ютера. Так вам не доведеться щоразу додавати блок зображення та натискати додаткові кнопки, а синя лінія допоможе розташувати картинку одразу у потрібному місці. Таким же чином ви можете замінити одне зображення на інше. Просто перетягніть нове зображення на старе, і воно замінить його. Порада четверта. Швидко знайдіть потрібний блок за допомогою переліку блоків. Натисніть на верхній панелі Gutenberg ліворуч кнопку з трьома горизонтальними смужками. Тут буде список усіх блоків вашого сайту. Ви можете знайти потрібний блок, перетягнути його в інше місце, копіювати, групувати, видалити тощо. Також це зручно, якщо у вас у публікації є секції, в яких багато вкладених блоків, і не виходить вибрати потрібний, наприклад, колонку таблиці. У переліку блоків зручно видаляти кілька чи одразу всі блоки зі сторінки. Для цього виберіть перший блок, затисніть клавішу Shift і натисніть на останній блок. Далі натисніть на три крапки і виберіть «Видалити блоки». Ще ви можете налаштувати редактор так, щоб список з переліком блоків відкривався автоматично щоразу, коли ви створюєте нову сторінку. Для цього натисніть на три крапки на верхній панелі, натисніть на вподобання і далі увімкніть опцію «Завжди відкривати вид переліку».
Порада п'ята. Використовуйте гарячі клавіші. Працювати в редакторі записів WordPress стане набагато простіше, якщо ви запам'ятаєте прості комбінації клавіш для популярних дій. Якщо у вас Mac, замініть Ctrl на Command, а Alt на Option. Також ви відкриєте повний список гарячих клавіш, якщо натиснете таку комбінацію Shift-Alt-H для Windows або Ctrl-Option-H для Mac. Альтернативний спосіб відкрити список гарячих клавіш – натиснути на три крапку на верхній панелі і у спливаючому вікні вибрати опцію «Гарячі клавіші». Порада шоста. Видаліть непотрібні блоки зі списку блоків. Коли ви натискаєте плюс, то бачите перелік усіх блоків, які ви можете додати на свій сайт. Якщо у цьому списку є блоки, які ви точно не будете використовувати, ви можете видалити їх з цього списку. Наприклад, ви дуже хочете, але поки що не готові додавати на свій сайт блок з віршами. Натисніть на три крапку на верхній панелі, виберіть вподобання, перейдіть у розділ «Блоки» і далі знайдіть потрібний блок через пошук або просто у списку і приберіть галочку. Натискаємо на плюс і бачимо, що тепер немає можливості вибрати блок з віршами. Порада сьома. Швидкий спосіб вставити відео на сайт. Для того, щоб швидко вставити відео на сайт, просто копіюєте посилання на відео та вставляєте його у потрібне місце на сайті. От і все. До речі, у цьому відео розповідаємо про те, як прибрати російські сайти з видачі Google та українізувати YouTube. Рекомендуємо переглянути. Порада восьма. Додайте якірне посилання на будь-який блок. Так ви зможете створити верхнє меню на лендингу, посилання на конкретне місце в будь-якій публікації або зміст у статті, якщо вона у вас велика. Наприклад, на блозі hostiq крапка ю а є стаття «Як створити та відкрити свій інтернет-магазин». Стаття досить велика, читати двадцять шість хвилин, тож вона розбита на розділи і спочатку статті є зміст, за допомогою якого ви можете одразу перейти на певний розділ. Те ж саме ви можете зробити на своєму сайті за допомогою якірних посилань. Просто оберіть потрібний блок, на який ви будете посилатися, перейдіть на бічній панелі в налаштування, розділ «Блок», потім «Додатково» і заповніть опцію H T M L якір. Заповнювати краще латинськими літерами. Після цього ви можете вставити зміст статті за допомогою блоку з переліком та у зазначених розділах вказати посилання на H T M L якір зі знаком решітка. Збережімо зміни та подивимося, як це буде працювати на сайті.
На цьому все. Більше корисної інформації зі створення, покращення та просування сайтів ви можете знайти на сайті hostiq крапка ю а у розділі «Інфодопомога». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!